Вітаю вас, друзі! Маю для вас прекрасну історію. Московський піп, який виступав проти України, але при цьому жив в Україні, після того, як втік на Росію, став нити, як все стало для нього погано.
В Новосибирск переехал священник, против которого в Виннице развернули травлю.
Фактически сегодня я вот остался, ну, выброшенный на улицу. Я просто в шоке, я не ожидал такого.
Отож, друзі, знайомтесь, це Дмитрій Курмояров. Він на Вінниччині працював в Українській православній церкві Московського патріархату, яка є філією Еф Ес Бе і частиною Російської православної церкви. Він називав українську армію вбивцями свого ж народу, виступав проти української мови і Толіку Шарію казав, що не вважає Росію агресором.
Конечно, она меня спрашивает, а как вы Россию агрессором считаете или нет? Я говорю,
Ну і авжеж цей московський піп заперечував право українців мати в Україні свою українську православну церкву.
из таких раскольнических сообществ, как Православная Церковь Украины, Украинская Православная Церковь Киевского Патриархата, Украинская Автокефальная Православная Церковь.
У себе на сторінці у Фейсбуці він публікував заборонену символіку, а саме георгіївську стрічку, яка стала символом війни Російської Федерації проти України. Через це його почали критикувати і першими зрадили московського попа його ж колеги в Україні.
Епархиальное мое управление так испугалось, что взяли и исключили меня из состава клириков епархии. Мол, это вот не наш, у нас такого нету.
Проте я не розумію, чому він дивується, адже казати «их там нет» – це давня російська традиція.
А вот то, что мое епархиальное управление, прямо скажем, подлость сделало, вот это меня, конечно, немножко ранило.
За публікації колорадської стрічки московського попа хотіли притягти до адміністративної відповідальності. Проте не вдалося. Він уникнув покарання і для себе зрозумів, що настав той самий час валити за поребрік.
Никаких санкций в отношении меня не было, но, если честно, я понял, что перспектив никакой оставаться в Украине нету.
До речі, я забув уточнити, сам цей піп є росіянином. Він народився на Росії і переїхав в Україну на початку дев'яностих.
Я, как русский человек, вернувшийся на родину, переживаю за судьбу своей страны, за судьбу православной церкви и пытаюсь здесь реализовать себя вот у себя на родине.
Підписуйтесь на мій канал, тим паче, що тут зовсім небагато лишилось до чотирьохсот тисяч. Тисніть лайки до цього відео і, звісно ж, залишайте коментарі. А тепер поговоримо детальніше про цього попа. Він насправді молодець, тому що не став мучитись далі в Україні, яку він ненавидить, і скористався формулою «Чемодан, вокзал, Росія».
Это, это моя родина, Я люблю Россию и чувствую себя еще более комфортно в России.
Коли Дмитрій переїжджав на Росію, то його підтримували у цьому російські пропагандисти, які знімали навіть сюжети про нього на своєму телебаченні.
Преступлением в Украине посчитали и вот эту открытку с Днем Победы, которую девятого мая прошлого года на своей странице в соцсетях разместил отец Иоанн.
Інші представники Р П Ц навіть розповідають, що Дмитрій Курмояров отримав російське громадянство.
Версия эта помогла Курмоярову получить российский паспорт с новым именем.
Але, тікаючи від страшної України, Дмитрій опинився у справжньому пеклі на Росії.
Пытаются просто вот человека вот так уничтожить, полностью стереть его как бы в порошок.
Ви ж пам'ятаєте, що русські своїх кидають, і от Росія віддячила своєму прибічнику, та на Росії його позбавили права взагалі служити у так званій церкві.
Летом этого года у меня был запрет священнослужения в связи с тем, что я высказал критические замечания в адрес построенного храма, главного храма вооруженных сил. Я опубликовал в интернете на одном из ресурсов открытое письмо министру обороны, в котором просил его убрать коммунистические и советские символы из православного храма.
Курмояров критикував будівництво храма Міністерства оборони російських окупантів за те, що там була комуністична і не тільки символіка. До прикладу, окупанти собі на так званий храм зібрались чіпляти фреску ось із плакатом «Крим наш», також портрети святих міністра оборони окупантів Шойгу та Путіна, і ще там мав красуватись портрет Сталіна. Того самого Сталіна, який церкви і знищував. Отож, піп критикував міністра оборони, отримав за це одні лише проблеми. Йому не тільки заборонили служити, а й заборонили викладати.
Со мной не продлили договор на преподавание в Новосибирской духовной семинарии,
І тепер цьому любителю окупантів немає де та за що жити.
потому что оказался без жилья, без зарплаты, в общем-то.
Після того поборника руского міра остаточно понесло, і він став критикувати не тільки міністра оборони Російської Федерації, а й свого начальника.
Поведение правящего архиерея я называю подлостью и хамством. И с моей точки зрения, личной, вот с моей точки зрения, это человек-подлец.
А далі іще більше московський піп став критикувати головного верховного московського попа.
Но прошли так вроде спокойно, без революционных потрясений.
Сразу такое послушай, возникает вопрос, откуда он это взял? У нас налицо деградация вообще церковной жизни.
Р П Ц у відповідь не мовчала, і її пропагандисти на російському пропагандистському у лапках православному телеканалі «Спас» почали поливати брудом свого ж соратника.
Когда за очередными такими великими реформаторами, служителями бунта, как их окрещивают в светских СМИ, На самом деле скрываются обыкновенные прохвосты.
І навіть стали звинувачувати Курмоярова у шахрайстві, у тому, що він отримав гроші нібито щоби поїхати в Україну, але лишився на Росії.
Под этот свой очередной проект Курмояров получает из епархиальной кассы деньги для переезда на Украину и вновь исчезает.
Тож тепер антиукраїнський борець за руський мір Дмитрій Курмояров виступає проти своєї ж російської православної церкви та називає її сектою.
Православная церковь, русская православная церковь превратилась в тоталитарную секту.
І навіть Росія, та сама, заради якої він поливав Україну брудом, стала для попа поганою.
Сейчас, конечно, Россия намного лучше выглядит, чем С С С Р, но вот в идеологическом плане, знаете, вот эта ложь и лицемерие, двойные стандарты, которые были в Советском Союзе, они не ушли.
Вітаю московського попа із тим, що він отримав якраз те, за що і боровся, і з тим, що він відчув на своїй шкурі, що таке так званий руський мір, за який він і боровся.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Але у цьому випуску я не можу обмежитись словами лише про самого Курмоярова, тому що таких, як він, і досі дуже багато в Україні, тому що московські попи, які кажуть, що вони нібито з Української православної церкви, постійно виступають проти України і носять ті самі колорадські стрічки. Інші працівники Російської православної церкви в Україні святкують свої дні народження із тортами Д Н Р.
Донецкая республика.
Фамилия, имя, отчество, представляешься сюда.
Директор Києво-Печерської лаври від Російської православної церкви Паша Мерседес взагалі каже, що він не знає, хто ж напав на Україну.
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один одного б'є й невідомо, хто з ким.
У той час, як саме його колеги зі зброєю в руках воюють проти України на боці російських окупаційних сил.
И вот тогда я впервые взял автомат.
Та й зовсім нещодавно за участі того ж Паші Мерседеса у тій же Києво-Печерській лаврі був черговий скандал, коли попи напали на журналіста, а Паша Мерседес казав, що треба дати йому по голові.
Я тебе сказал, я тебе не отдам.
Отдайте телефон. Запрещено. Телефон у меня похитил. Ну так и не надо было давать.
Я отдам телефон.
Отдайте телефон, я ухожу.
Пошли, я
Пойдем.
Та що там казати, навіть сам директор Р П Ц в Україні Онуфрій повторює путінську брехню про те, що нібито в Україні громадянська війна.
Що ця війна є Е, громадянською.
На Украине не утихает гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
Питання московських попів в Україні — це не питання віри чи конфесії, це питання виключно нашої національної безпеки. У мене є лише одне риторичне запитання: чому на восьмому році російсько-української війни у нас досі працює оця агентурна мережа російських окупантів, яка сама себе називає Українська православна церква Московського патріархату, а по факту яка є частиною Р П Ц Ф С Б?